Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки, акційні пропозиції та багато чого цікавого. Всім приємного перегляду. Бокс для зберігання з малюнком 499, об'єм 27 літрів. Контейнери пластикові з кришкою 599, 50-літрові. Кошик пластиковий для білизни у двох відтінках 399. 179 пластиковий контейнер для печива. Розмір 43,5 см на 30. Така пляшка для олії, зелене скло 59. Новинка супова тарілка керамічна, ціна 84 гривні, ціна акційна, діє до 22 грудня. Керамічний чорний кухоль з надписами «Тепло там, де ти», «Висплюся завтра» 64. 99 набір стопок скляних 6 штук, упаковка по 40 мл. Келихи для вина 88. Є ще такі склянки 77 та 99. Такий варіант 77. Келих для коньяку 39. Келих для вина на тоненькій ніжці. Ціна 169, 380 мл. І такий варіант 169 також. Для шампанського 49. Висока склянка для коктейлів кольорова 88. Чашка керамічна, ніжні обійми 34. Об'єм 200 мл. Такі чашки супові, бордова, бежева та сіра. Ціна 88 гривень. Об'єм 500 мл. Контейнер кольоровий з вкладишем 99. Пластикова підставка для ножів 149. Форма скляна для запікання кругла. Це новинка. Ціна її 109 гривень. Така овальна є за 199, 2-літрова та прямокутна. Ціна 249 гривень. Також 2-літрова. Форма скляна для запікання 189.
Великі вази для квітів круглі 219. Графін скляний без кришки 249. Ваза 149, 99 та графин 77 гривень. 64 чашка скляна, кольорове скло. Такий варіант 59. Склянки для віскі 3 штуки, упаковка 109, 315 мл. Високі склянки 3 штуки також 74. 1099 блендер-подрібнювач на 600 Вт, 2 роки гарантії, на дві швидкості, ємність чаші 600 мл. 1199 набір блендерний. Біло-сірий 600 Вт, також 2 роки гарантії, дві швидкості, мірний стакан, чаша для подрібнення. Тостер 599 750 Вт. Функція 6 ступенів підсмажування. Мультиварка 1399. Потужність 900 Вт, об'єм 5 літрів, 16 автоматичних програм, 4 вбудовані функції, книга з рецептами по QR-коду. У мультиварці можна багато чого приготувати. Автоматичні програми: крупи, суп, тушкування, джем, йогурт, холодець, омлет, локшина, рис, плов та інші. Сатурн, сендвічниця 549 на 750 Вт. Миска для домашніх тварин 399. Відро пластикове будівельне з носиком 34 5-літрове. Є ще більшого розміру за 77 гривень. Об'єм 12 літрів. Ємкість пластикова 69. Каністра пластикова для пального з лійкою 10-літрова. Ціна 299. Ще одна новинка. Приїхав ось такий декор для дому, штучна рослина у горщику. Ціна 349.
Обігрівач конвекційний 1549 1500 Вт. Швабра парова Сатурн 1699 1300 Вт. 2 роки гарантії. Тепловентилятор спіральний, площа обігріву 25 метрів квадратних, 1900 Вт, ціна 449 гривень. Чайник електричний 399. Потужність 1500 Вт, 1 літра 800 мл. Міксер ручний кухонний жовто-білий 399. Потужність 200 Вт 599. Міксер на дві швидкості потужністю 300 Вт. Насадки вінчики, гачки для тіста, хромована сталь. Гарантія 12 місяців. 399 на 350 Вт. Блендер чорний 599 на 600 Вт. Білий 300 Вт 499, одна швидкість. Кавомолка 599 150 Вт. 399 чайник 1500 Вт, об'єм літра 800 мл. Індикатор включення, захист від перегріву. Червоний чайник 599, зі свистком 349 та 399 гривень. Термос з помпою 549. Термопляшка 189. Термос металевий з температурним дисплеєм 249. Такий термос 219. Миска вставка для водяної бані нержавіюча сталь, ціна 139 гривень. Вінчик для збивання кухонний 99. Прихватка силіконова 29. Ліхтарик LED-підсвітка, акумуляторний, портативний 399. Час автономної роботи 8-9 годин. Тривалість повної підзарядки 11-6 місяців гарантії. Світильник LED-підсвітка на прищіпці 449. Не шкодить зору, USB кабель, сенсорна кнопка, 3 рівні яскравості, потужність 6 Вт. Лампа настільна акумуляторна металева у трьох відтінках, золотистий, сріблястий та чорний, ціна 349.
Така лампа настільна, гнучка на 3 Вт, ціна 299. Зарядка від павербанку, керування кутом нахилу, регулювання яскравості, гарантія від виробника 1 рік. Нічник різдвяний 199. Живлення від USB, потужність 1 Вт. Лампа настільна LED підсвітка на батарейках 199. Такий варіант лампи також на батарейках 199. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд.